Привіт! Ви на каналі Спічний Коробок ЮА. Сьогодні я вам покажу, як запалити спичку так, щоб вона горіла довго. І як нею руководити, щоб вона горіла. Дивимо, дивіться. Я в прошлій серії вам показав, що правильно запалювати спичку трьома пальцями. Якщо не бачили, то подивіться, дуже гарне відео. А ось. Зразу запалюємо спичку. Потім зразу беремо два пальці. Вниз. Отак. Далі вверх спичка. Вниз, вверх і у нас вона горить дуже довго. А коли у вас так не виходить, наприклад, ось ця ситуація, коли ви робите так, і у вас так воно зразу не вийшло, ви зразу вниз, потім на бока, вниз, на бока. І робите такі движення, потім вверх. І вниз. У мене не вийшло, тому що в мене вітряно. А в слідуючій серії я вам покажу, коли як запалити спичку в вітряну погоду. Всім удачі, всім пока.